Добрий ранок, дітвора! Нам займатися пора. Завітайте на гостину в цю ранню годину. На заняття поспішайте і зручненько всі сідайте. Разом з Бедриком, малята, позаймаємось завзято. Так, Бедрику? Так, позаймаємось. Добрий ранок, малята! Вмощуйтеся зручненько і продовжимо. Пропоную вам, малята, українську народну казку «Лисичка суддя». Двоє маленьких котиків добули собі хитрощами грудочку сиру. Вибігли з ним подалі та й почали радитися, як краще його поділити так, аби не було кривди ні першому, ні другому, щоб по правді рівнесенько розділили і все. Один котик каже: давай поділимо отак, упоперек. А другий каже: ні, розділимо краще вздовж. Отак сидять і сперечаються, коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилась та питає: а що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся? Так і так, розказують котики, ось і не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре робити. Дайте мені, я вам поділю. Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: ні, оцей шматочок більший, треба порівняти. Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб комусь з вас кривда була. І знов над'їла шматок. Та так рівняла той шматочок, той над'їсть, то той над'їсть, поки стало два зовсім малесеньких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч поважте. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти тільки нашого добра взяла? Як за що? Відповіла лисичка. Я ж вас по правді поділила. Ось така була казочка, малята. Малята, скажіть мені, будь ласка, хто знайшов сир?
Вірно, сир знайшли кошенята. А як вони його ділили? Правильно чи неправильно ділили? Вірно, неправильно ділили. Скажіть мені, будь ласка, а хто їм допоміг? Чи вірно лисичка допомагала їм? І що трапилося? Як ви думаєте, справедливо лисичка розділила сир чи несправедливо?
Бедрик пропонує виконати завдання у зошиті. Зошит називається «Ознайомлення із світом природи». Відкрийте на сторіночці двадцять п'ять та подивіться уважно, що потрібно зробити. Потрібно з'єднати полосочками е, тваринок з їхніми хатинками, де вони проживають. Наприклад, лисичка. Де вона живе? У шпаківні, в дуплі, в будці чи в норі? Так, лисичка живе в норі. І ми з'єднуємо лисичку, ведемо до її хатинки, до її мешкання. Білочка де живе? У дуплі, вірно. Білочка живе у дуплі. Покажемо їй доріжку. Шпак де живе? У будці чи у шпаківні? Шпак живе у шпаківні. Ведемо охайно. Ось тут. І собачка де живе? Собачка живе у будці. І ведемо собачки, показуємо, де вона живе. Молодці малята. А далі нам потрібно по пунктирним лініям провести доріжки. Хто що любить їсти? Що любить їсти зайчик, а що любить їсти їжачок? Їжачок у нас е, хижак, тому він любить їсти черв'ячків. А зайчик любить їсти травичку. Ми можемо запропонувати взяти різного кольору олівчики, наприклад, зайчику взяти коричневий, а їжачку взяти червоний. І провести по пунктирним лініям, не відриваючись, наводити гарненько, не виходячи, і показати шлях, хто чим живиться, хто чим харчується, хто що їсть.
Малята, я пропоную намалювати нашим кошенятам по шматочку сира, щоб їм не було сумно.
Привет! Ты на канале Солнечное утро. Сегодня мы с тобой будем рисовать кусочек сыра. Для этого нам понадобится белая бумага, цветные карандаши и черный маркер. Поехали! Сначала мы с тобой должны начертить вот такой треугольник вытянутой формы. С одной стороны мы с тобой рисуем две вот такие линии вниз. С другой стороны мы нарисуем линию с дырочкой. Дальше по низу мы с тобой соединяем эти линии и прочертим еще линию, вот такую. Все, осталось дорисовать дырочки в нашем сыре. Вот таким образом. Все. Дальше красим. Верхний слой сыра я хочу покрасить в такой оранжевый оттенок. Покрываем в оранжевый цвет верхний слой. Верхний слой докрасили. Теперь в этот же цвет нам нужно с тобой покрасить вот этот вот боковой слой и низ прокрасить. Вот таким образом. Дальше мы с тобой в этот же цвет покрасим дырочки нашего сыра. Вот таким образом. Все. Оставшуюся часть сыра я хочу покрыть желтый-желтый оттенок. Красим. У нас получается такой очень аппетитный кусочек сыра. Прокрашиваем все до конца с тобой. Все. Практически мы все закончили. Наш кусочек сыра готов. Всем удачи, пока-пока.